Доброго дня, друзі! Хочу вам показати роботу, пророблену нами за 2 дні, за ці вихідні. Робота над нашим септиком. Ми достатньо гарно пройшли на три штики лопати в цьому місці і тут на метр, метр 20 углубились також. Викидали дуже багато землі наверх, викидувати її з такої глибини трошки було важко, але при тому, що це глей, тут глей і рудий, і чорний, пропитаний різними сточними водами, так кажучи, викинули велику кількість землі. Ось далі ви побачите попереднє фото, яке воно було до. Ми викликали екскаватор, він нам викопав, але екскаватор трошечки був в поганому технічному стані, тому екскаватор прокопав 2 метри в глибину, і це, можна сказати, було дуже-дуже мало. По боках він навіть не зміг зняти, тому що в нього проблеми були з ковшом. Все інше ми вручну докопували. Тобто ви побачите на відео, скільки роботи реально було пророблено, тому що копати було дуже багато. Ми вже продвинулись, але ще треба, ще треба. Я думаю, вихідні одні другі ми потратимо до докопки. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, YouTube, TikTok і Facebook. Слідкуйте за нами, пишіть коментарі, пишіть ваші питання, що вас цікавить. От, до зустрічі.